Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як сформувати швидке посилання на об'єкт в зовнішніх джерелах для вашого клієнту. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири, зовнішні джерела. У нас відкрилась база об'єктів. Наприклад, якщо ми хочемо оцей варіант відправити своєму клієнту, зайшли на джерело, подивилися, нам все підходить, все ок. Ми не хочемо цей об'єкт копіювати собі в базу, а хочемо його відправити одразу клієнту. Для цього в системі LigaPro передбачена така можливість. Ми можемо натиснути на кнопочку «Сформувати посилання для клієнта». І тут є у нас два варіанти посилання: без опису і з описом. Якщо я натисну з описом, то в мене відкриється отаке посилання, і опис, який вказаний в об'єкті, буде тут доступний. Також, якщо ми знаємо, що в описі є якась інформація, яку нашому клієнту не слід бачити, то ми можемо відправити без опису, тобто буде в такому форматі. А додатково ми можемо вказати коментар по цьому об'єкту, наприклад, зберегти. І зараз, якщо ми без опису подивимось, то бачите, наш коментар доданий. Таким чином, ми можемо якусь додаткову супровідну інформацію надати нашому клієнту. Також у нас є можливість одразу це посилання відправити в Viber, WhatsApp, Telegram, Facebook. Таким чином, ми одразу можемо, не копіюючи об'єкт собі в базу, відправити клієнту посилання. Так виглядає на зовнішньому сайті, десь на порталі, а це вже буде посилання в форматі вашого сайту для вашого клієнта. Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний. Економте час, працюючи в системі LigaPro.